Сьогодні дуже класна тема – три топ-поради по догляду за ногами. Дивіться, прислів'я говорить: держи голову в холоді, живіт в голоді, а ноги в теплі. Будеш жити вік на землі. Тобто держи ноги в теплі, голову в холоді, можна там і не їсти, і не будеш хворіти, будеш довго жити. Тобто нашим ногам потрібен догляд. Да? І догляд не просто, а класний догляд. І от я пропоную е, догляд за нашими ногами. Е, і чому важливо взагалі доглядати за шкірою на ногах? Тому що ноги – це наш інструмент, який ми ходимо, да? Це частина тіла, без якої ми просто не можемо е, нікуди піти, щось працювати, нам ноги дуже потрібні. За ними потрібно доглядати. Щодня ми ходимо ногами і маємо безліч випробувань, адже е, нашим ногам доводиться постійно нас утримувати, наше тіло утримати, і, звичайно, напруга для наших нога, нашим ногам, да, і яка не проходить просто так, да, безслідно. З'являється біль, втома, шкіра на ногах на, може грубішати, грубішає вона, на п'ятках особливо, з'являються набряки, з'являються. А ми хочемо зберегти красу, здоров'я, звичайно, якомога довше. Тому слід постійно дбати про ноги, про стопи. Особливо важливий в цій справі є домашній догляд за ногами. На жаль, більшість людей приділяє, ну, недостатньо уваги своїм ніжкам. І при цьому маючи в своєму арсеналі дуже велику кількість різноманітної косметики по догляду за обличчям, за руками, за тілом. І от такий підхід, ну, не зовсім вірний. Стан наших ніг впливає на наше самопочуття, на нашу самооцінку. І як здоровий колір обличчя, і гарна фігура, і красиві доглянуті руки, так само дуже важливо дбати про свої ноги. Крім того, піклуватися про наші ніжки в домашніх умовах не так і складно, як може здатися на перший погляд. Потрібно лише дотримуватись кількох простих правил, які допоможуть підтримати здоров'я і красу наших ніг. І основні правила по догляду за ногами. Правило перше. Завжди дбайте про свої ніжки. Як? Лише регулярно, якщо ми будемо ну, допомагати підтримувати красу і здоров'я шкіри на ногах, то буде дуже суперовий результат. Кожен день очищуйте стопи від відмерлих клітин епітелію. Під час водних процедур просто злегка протираємо мочалкою або жорсткою щетиною. Ну, ми потримо наші стопи, да, жорсткою щетиною або спеціальною щіткою. Я використовую пемзу. А потім ретельно витираю ноги, а особлива увага між ділянці між пальцями.
що може, допоможе уникнути пересиханню та ну, знизить ризик появі грибка стопи навіть. Добре, треба витирати ноги. Коли ноги вже висохнуть, ми наносимо крем або бальзам для ніг. На цьому етапі ну, дуже буде добре зробити масаж наших стоп. І він допоможе рівномірно розділити доглядовий засіб і поліпшить циркуляцію крові. Про крема я буду говорити трошки пізніше. Будь ласка, далі. На завершення по догляду за ногами, повсякденного догляду, слід дати ногам просто відпочити. Для цього необхідно, ну, хоча б трошки, там, хвилин п'ятнадцять, да, посидіти або полежати і, піднявши якийсь валик, підкласти під ножки, щоб підняти їх трошки і щоб вони відпочили. Да. І, власне, на цьому от щоденний догляд за нашими ніжками можна сказати, що він завершений, але це недостатньо. Друге правило. Регулярно, так, регулярно робимо повноцінне очищення шкіри. Незважаючи на повсякденні процедури і видалення ороговілих клітин епітелію, нашим стопам потрібно додаткове очищення. А що ж, е, зробити це можна е, ну, декількома способами. Раз на тиждень е, ми е, роз, можемо розпарити ноги і в, в теплій воді і видалити ороговілі ділянки шкіри за допомогою, звичайно, пензля або спеціальної щітки. Далі ми після цього наносимо на п'яти пом'якшуючий, загоюючий крем для ніг. Я, звичайно, рекомендую ось такий крем для стоп української компанії New Life, який дуже добре зволожує, якраз пом'якшує і е, насичує ноги всіма вітамінами, і тріщини дуже швидко заживлюються. І допоможе позбутися мозолів і натоптишів. Ще використовуємо такий крем антигрибковий. Ось, антигрибковий також української компанії New Life. Дуже якісний, гарний і дієвий крем. Це врятує ваші ніжки від сухості і при додаванні мазі універсальної і фітоанальгетику. Ось мазь універсальна та фітоанальгетик. Да. Ось такі мазі також української компанії New Life. Знімуть біль, набряки, втому, а також прискорять відновлення шкірного покриву на ногах. І правило третє. Доглядайте за нігтями.
На ногах. Да. І е, нігті на ногах також е, вимагають ретельного догляду. І в першу чергу слід звернути увагу на те, як ми їх зрізаємо. Е, до речі, це може призвести або до доброго позитиву, да, або до негативного. І як е, от для правильного педикюру в домашніх умовах дотримуватися потрібно такої послідовності. За допомогою ножиць обережно обрізаємо нігті. І тут важливо постаратися е, і зробити це, ну, не дуже їх короткими. А потім, ну, дуже класний варіант, коли нігтьова пластина злегка виходить за межі пальців ніг. Потім ми беремо спеціальний скрибок і за його допомогою видаляємо бруд, які, ну, з-під нігтів, да, і омертвілі клітини шкіри, що, що зібралися під нігтями. Тоді ми пилкою округлюємо край нігтьової пластини, щоб знизити ризик вростання нігтів в шкіру. До речі, це дуже неприємна може бути ситуація, за якою потрібно звертатися вже до хірурга. Тому це важливо. За, на завершення ми проводимо шліфування і полірування. Робимо це дуже обережно, щоб уникнути додаткових ушкоджень нігтьових пластин. І після цього можна нанести вже живильний крем для догляду, для, ну, за нігтями, це може бути і бальзам нашої компанії New Life, за подальшими роз, уже розпарюванням, ну, в теплій ванні. Да? І робити педикюр, на, що застерігають навіть фахівці, робити педикюр на розпареній стопі не рекомендується. В цьому випадку нігті стають дуже м'якими, вони розпареними, податливими, і що може призвести до додаткових ушкоджень нігтьової пластини. І ну, це вже в процесі догляду, це, це погано. І по завершенню водних процедур ми наносимо крем для стоп, для наших ніг, і ми надіваємо бавовняні на шкарпеточки, да, бавовняні шкарпеточки. От, а ще дуже добре робити масаж нашим ногам. Масаж кремами, масаж для ніг універсальною маззю. Ось такою, української компанії New Life. Що, чим вона допомагає? От саме універсальна мазь. Вона поєднує в собі зняття втоми, підняття тонуса і не тільки м'язів ніг, але й взагалі всього тіла, тобто приємно всьому тілу. Масаж стопи розігріваючим кремом Ось таким українською компанією New Life, а, а, розігріваючим, розігріваючим кремом української компанії New Life. Це ну, туди входить в склад перець, да, стручковий перець. І от відбувається таке поступове проникнення в шкіру, і відчувається таке поколювання і тепло. Тобто от зараз холодна пора року, вже осінь, і закінчиться осінь, настає зима. І хто знає, що працює в холоді або взагалі мерзнуть ноги, то це ваш помічник суперовий, як і мій також. То і розслабляється нога, і зникається напруга, як руки, так і ноги, до речі, їм мажу. І масаж для ніг фітоанальгетиком. Ось таким ось кремом, багато хто його знає. І це е, туди входить в склад вінгентерована ефірна олія, яка посилює мікроциркуляцію крові в тканинах стопи. І відбувається знеболююча і протизапальна дія для зняття напруги і втоми. А ми намащуємо ще також цим фітоанальгетиком і стопи для того, щоб дихав ніс. Бачите, наскільки все взаємопов'язано. І коли нежить, не дихає ніс, і якась легка нежить також грудку і стопи обов'язково намащуємо фітоанальгетиком. І, звичайно, краще от миття на ніч, ну, миємо, намащуємо, да, і надіваємо шкарпеточки. І дуже добре взагалі робити масаж ногам. От основні способи, якими можна робити масаж, як він впливає, дуже впливає на лімфатичну систему. Це покращується кровообіг, збільшується лімфодренаж, зменшуються набряки, стимуляція лімфатичних вузлів і покращується взагалі стан шкіри. І от буває так, що печуть ноги, і ну, задаємося питанням, чому вони печуть. Взагалі у здорових людей симптоми печії на ногах, ну, чим вони можуть бути спричиненням? Це, можливо, незручне взуття, або перевтома, довго на ногах, довго в взутті, або якась медикаментозна інтоксикація також може через ноги отак відчуватися. Перехолодження, звичайно, і голодування. Людина може голодувати і так відчувають ноги, м'язове перенавантаження і зневоднення. Бачите, як наскільки важливо в нормі тримати водний баланс. Дефіцит вітамінів, яких можна, звичайно, покращити. Чому тріскаються ноги? Не тільки крем потрібно використати, а ще й попити вітаміни, добавки попити і зміцнити свій організм, додати того, чого там не вистачає. Якщо алергія, також може боліти, пекти стопи ніг. От, і, звичайно, якщо якась незручна поза для сну, тобто стопи, на стопи впливає все.
От, і е, чому такі можуть бути причини взагалі болю в стопі? Це може бути деформація стопи, там плоскостопість, е, ну, і, і вальгус дуже впливає, там якісь вроджені аномалії. І, можливо, неправильно підібране взуття, якесь неортопедичне, е, звичайно, якісь переломи кісток, які були, і потім, ну, все життя відчувається біль. Да? Ну і різні, може бути, навіть артрит впливати також на стопи. І мої рекомендації. Я користуюсь всіма цими кремами, які я вам показала. Ось всіма цими кремами і кремом для стоп, також ось таким ось кремом від грибки, ну, як коли грибки чи мозолі. Ось. Це все використовую завжди, це все в мене є. Ще хондрогель використовую. Да, також, якщо мені потрібно, виводить солі дуже добре, коли шпора п'яточна, оце якраз дуже добре, крім того, що потрібно печінкою і підшлунковою зайнятися, а ще й стопами прямо мазати от стопи, щоб це все виходили солі, бо шпора це ж є якраз нарости. А я користуюсь всіма цими кремами, і ноги повинні ще, що дуже важливо, що ноги повинні бути завжди в теплі. Як малих дітей, так і будь-яких людей, дорослих людей. Ну, за цим потрібно спос... ну, як контролювати себе, чи не холодні в мене ноги. Є люди, які кажуть, а мені так добре. Ну, щоб це потім не було якихось побічних ефектів, якщо так добре. І, звичайно, обов'язкове очищення, відпочинок ногам, от не дати ногам замерзнути, і догляд з нашими, за нашими стопами дуже важливий. І такий самий важливий, як і догляд за обличчям, за шкірою рук і взагалі всім тілом. І дуже добре використовувати якісний крем для стоп. Це ось такий компанії New Life. Це такий простий, але ефективний, дуже ефективний, вже два роки користуюсь, спосіб зберегти нашим стопам, нашим ногам здоров'я та красу. Крем для стоп української компанії New Life створений спеціально для тих, хто цінує природу і красу своєї шкіри ніг. І що ж туди входить? Крем містить олію маракуї, папаї в поєднанні з восковим, з воском рисових висівок. Ніжно огортає шкіру ніг, зволожує, пом'якшує і прискорює процес загоєння тріщин на п'ятах.
Також олії бораго, шиї, обліпихи живлять шкіру, відновлюють еластичність і допомагають впоратися, якщо суха шкіра, з сухістю шкіри. А комплекс вітамінів, яких сюди входить, це F, Е і Д, депантенол, підтримують волого-ліпідний баланс, зміцнюють, заспокоюють і знімають запалення, і подразнення, і лущення шкіри. І от після душу наношу цей крем завжди на свої стопи, на чисті й сухі стопи, масажуючи такими масажними рухами. І от це такі дуже приємні хвилини, і це мені надає гарний настрій, а потім вдіваю шкарпетки, і мої ноги почуваються дуже добре. Дякую вам за увагу, бажаю вам здоров'я, щастя, добра і здорових ніжок. Всього найкращого!